Вітаю вас, мої хороші! Ви в Ганусиному садочку. І з вами Гануся з Рівненщини. Дуже рада знову зустрічі з вами, щось вам зняти, щось вам показати, поспілкуватися з вами. А саме головне — знайти однодумців у вирощуванні квітів. Знаєте, зустріла в нас на українському ютубі канал однієї жіночки, яка вже теж мого віку, і канал її називається «Щасливі в садах». Дуже приємна, гарно все розказує. Вона пробує вирощувати квіти на зрізку для флористичних магазинів, хоч у мене теж така мрія є, і я потрошку її втілюю. Знаєте, у п'ятдесят п'ять це не границя, можна мріяти, можна вчитися, можна щось робити. Якщо це приносить вам задоволення і якщо ви від цього щасливі. Її канал «Щасливі в садах» дійсно правдивий, тому що ми всі квітникарочки, які любимо квіти, які любимо коперсатися в землі, які е, плекаємо кожну квіточку як свою дитинку, ми щасливі від цього. А ще, мої хороші, зараз масово квітнуть іриси. Ірис – це е, квітка богів, богині Іріди, яка е, любила квіти. І от ці квіти дійсно ніби створені отою богинею. Подивіться, подивіться, як вони розмальовані, які вони всякі різні є. А ще десь я читала нещодавно, що коли ми ходимо в ірисових садах і вдихаємо аромат квітучих ірисів, у нас виробляється гормон щастя. Ну, які ж вони різноманітні. Ну, треба створити ось таку красу, щоб ми з вами нею милувалися.
Зранку працюють бджілки, вийшли на сонечко. Подивіться, коли спочатку розпускається, він такий більш темненький, такий <clears throat> геть перелив на ньому. А тут вже чуть постояв на сонечку, сонечко вже забрало в нього трошки фарбу, і він вже стає такий більш світліший. Всіх у мене є дуже-дуже багато. Вони тільки починають квітнути. Як в тій пісні співається, то там, то сям, то тут, то сюд. І вони в мене є кругом, кругом там, вон такі височіють. Де більш в затінку, вони більші трошки, а де більш на сонечку, вони трошечки менші. Цей світленький вже відцвітає і вже на ньому сидить бронзовка. Учора назбирала, мабуть, штук тридцять. Ну, зараз пройдуся з вами і знову візьму відеречко і буду збирати цих обжорів, як я на них кажу. Дивіться, дивіться, які вони миленькі, гарненькі, чубатенькі такі. Радіють сонечко, так як і ми з вами. Ви знаєте, от втома нічого не значить, коли ти приходиш у, у, у цей квітковий рай, у тебе зразу відлягає і втома, і всякі погані думки. Ти нібито е, заходиш в якусь, в якийсь інший простір. В цьому році сапа з рук не виходить, у мене такий завал з висадкою розсади. Через ці дуже довгі заморозки розсада переросла. Сухоцвіти і однорічники я вам показувала в попередніх відео, скільки у мене різної розсади. Мало того, що переросла розсада, картоплю посадили, у мокру погоду пішли дощі, землю заплескало, зілля піднялося, картопля вилазить, зілля більше за картоплю, і оце так зранку на картоплі, вечором на розсаді. І цілий день зайнятий. І прибіжиш в досвіта або пізно ввечері до цих ось красенів, подивіться, чубатеньких. Ну, такий рижик, ну прям тако геть. Ну, дуже-дуже файні іриси. Зробила вчора знову замовлення у нашої української квітникарочки Олени Козаченко. В неї шикарний, шикарний дуже е, вибір ірисів. Я вже давно збиралася зробити, але то якось так мені не випадало, а вчора таки зробила. Ну, дуже мені подобається. У мене багато, а в неї дуже багато різноманітних кольорів. Цього іриса нібито квіточка невелика, але подивіться, які рюші. Які в нього рюші. І дуже подобається, як він відкривається. Бачите, такий ніжний. Кучерявий, кучерявий. Ще всі не розкрилися, але вже переважна більшість цвітуть. А цей який? Копатонік. Цей ірис, біля нього сусід, який я показувала, риженький, так? У нього немає такого е, напилення на пелюстках, як у копатоніка. Бачите, копатонік такий ніби з оксамитовим напиленням. І він темніший за сусіда. Сьогодні вам буду показувати тільки іриси, пізніше, можливо, десь зніму відео ще про піони, тому що розцвіли нові сорти якісь, але вранці вони ще закриті. Тому пройдемося трошки по моїх ірисах. Тут ще такий розкривається, цей простенький, але такий неординарний оливковий колір в ньому. І він теж гарно виділяється на фоні інших ірисів. Цей шикарнющий, шикарнющий, але чомусь в цьому році він мені видав дуже мало суцвіть. Треба буде його трошки розділити. От є такі сорти ірисів, які е, дають дуже мало бутонів з часом, тому їх треба розділяти. Вроді кущ великий, бачите, кущик вроді не маленький, але тільки два, дві стрілки видав. І ще в мене ось тут є цей чорний принц. Дивіться, який кущ. Тут у мене і дзвіночки в ньому, і все. А от тільки теж дві стрілочки, ні, три, обманюю, видав.
Цей теж, на перший погляд, простенький, нічого в ньому такого, е, якби сортового немає, які зараз іриси, але вітається голівками, вітерець колише. Цей трошки інший, там більш темніші нижні пелюстки, а тут майже в одній палітрі. І дивіться, кущ великий, і ось скільки багато стрілок квітконосів він випустив. Цей ірис простий, але він мене приваблює своїм ніжним-ніжним персиковим кольором. А особливо вранці, коли на ньому мерехтять краплинки роси, він ніби має таке якесь перламутрове напилення. Часом крутиться, вертиться і не знаєш, з якого боку правильно підійти до квіточки, щоб її якомога е, точніше передати її красу, її форму. І ще тут у мене під шовковицею такий простачок насиченого такого фіалкового фіолетового кольору. Навіть і не знаю, коли я його де придбала. От чим мені подобаються квіти ірисів, це тим, що вони можуть спокійно собі рости в тіні. От дивіться, в мене тут шовковиця така велика-велика вже виросла. І вони себе дуже-дуже чудово тут почувають. Шовковиця ще не дуже розпустила листячко, тому що вона зразу, як ми знаємо, квітує, а потім вже зав'язує плоди і випускає листя. І тому для них тут трошечки сонечко пробиває, і вони собі гарно себе почувають. Навіть ще в тіні вони довше квітнуть, як на сонечку.
Ніби метелик. Пелюсточки, ніби крила метелика. А цей чудо-красень мене тішить своїм рясним цвітінням кожного року. Кожний рік він дає, ну настільки він щедрий, настільки він багато квітів дає. І ви знаєте, навіть відцвівши, вони не псують вигляду, вони не ржіють, вони не буріють, вони ось такого кольору самого, як і квіточка, вони ховаються е, в, під пелюстками розцвічених квітів, і їх навіть зовсім не видно. Насправді колір він такого стиглого винограду дикого, а на сонечку він трошечки висвітлюється. Дуже він геть переливається, в нього що низ, що верх, має таке оксамитове напилення, і вони геть переливаються нібито. Знаєте, дуже багато наших дівчаток-квітникарок, іменно колекціонери, вони постійно ділять свої кущики, тому що вони займаються продажами. І от коли вони не в такій масі, а поодиноку, мені здається, воно не має отого такого ефекту цвітіння. Хоча в цієї жіночки Наталу Волени Козаченко, там у неї така площа, і от дійсно, що там ірисовий рай. Захоплююся взагалі її квітами. Ой, джмелик прилетів. Джмелик прилетів до нас. Звідти ближче від будинку, там більш сонячний простір такий, там швидше зацвітають іриси. От навіть оцей сорт, бачите, що в мене там зверху цвіте. Він тут ще весь у бутонах, а там уже половина квітів розцвіло. Ще розцвітуть ці, і буде тут ірисове царство теж.
Ну що, друзі, поводила вас трошки в своєму ірисовому царстві, надихалася ароматом цих квітів. А ви теж, хто має в своєму садочку іриси, бігом біжіть і дихайте, за... отримуйте гормон щастя. Бачите, людині не так багато треба в цьому світі, щоб був мир, щоб були живі, здорові діти, онуки, батьки, і щоб в городі цвіли гарні квіти, які дають нам гормон щастя, які дають нам духовне живлення, тому що ми повинні споживати не тільки фізичну їжу, але й духовну. В кожного вона своя. От у мене, наприклад, це квіти. Всім миру!